Вітаю вас! З вами Ольга Євланова і практики для того, щоб тренувати увагу, практики усвідомленості. Їх називають mindfulness. Наше тіло завжди до чогось торкається. До стільця, землі, ліжка чи повітря навколо нас. І в цьому криється потужна можливість налаштуватися на поточні переживання. Ви можете усвідомлювати ці точки дотику будь-коли. Під час паузи тренування усвідомленості чи в моменти, коли ви звернете на це увагу в повсякденному житті. Ці точки доторку зазвичай легко відчути, тому ця практика є ідеальною для початківців усвідомленості. Нагадаю, що усвідомленість – це збалансоване направлення уваги для того, щоб прийняти поточне переживання. І це начебто просто, якщо ми тренуємо свою увагу. Ми вчимося відкривати для теперішнього моменту свою увагу, щоб приймати тут і тепер те, що нам подобається і що не подобається. Ми приймаємо це таким, як воно є, не цепляючись за нього і не відкидаючи його. Ми вчимося жити будь-яке життя для того, щоб мати сили на те, в що ми віримо. Пропоную вам підготуватись до практики. Ви можете виконувати її в будь-якому положенні, але я рекомендую спробувати її сидячи. Заплющте очі та зверніть увагу на положення тіла. Там, де ви є. Якщо ви відчуваєте, що вам комфортніше трошечки змінити положення, щоб відчути полегшення десь в тілі, зробіть це. Зверніть увагу на ті місця в тілі, де воно торкається до чогось іншого.
Відчуйте дотик між стопами та підлогою. Які фізичні відчуття в стопах? Як виходить, направте свою увагу на відчуття стоп в цей момент. Поступово перенаправте свою увагу до місця, де ви відчуваєте дотик між сідницями та стільцем, або тією поверхнею, якою торкаються ваші сідниці. Зверніть увагу на тиск і контакт між верхньою частиною стегон і стільцем. Зупиніть увагу тут, усвідомлено спостерігаючи, як це відчувається в тілі. І дайте собі простір бути тут і тепер, як виходить. Зверніть увагу на руки, хай би в якому положенні вони не були. Відчуйте місця, де вони торкаються поверхні, лежать чи спираються. Як є, ми нічого не змінюємо. Ми організовуємо свій простір зустрічі з собою таким, яким ми є на відчутті тіла. Тепер перевірте, де ви відчуваєте одяг на тілі. Ви можете просканувати тіло, щоб зрозуміти, де присутнє це відчуття. Можливо, вам легше відчути місця, де одяг закінчується і відкривається шкіра. Ця різниця температури і відчуття, одежі і відкритих ділянок, руки, шия.
Як виходить, так і переведіть свою увагу на відчуття повітря на вашій шкірі. Ви можете помітити, що температура повітря на долоні відчувається не такою, як температура на тильній стороні кисті. Можливо, ви відчуєте вітер, якщо сидите на дворі. Як є, як у вас виходить, так і нормально. Ми вчимося бути тут і тепер. Подякуйте собі за те, як вийшло. І протягом дня, коли сідаєте, відчувайте, як тіло торкається до стільця. Коли встаєте, як виходить, звертайте увагу на те, як ваші стопи стоять на підлозі. Відчуйте бажання вашого тіла завершити практику. Порухайтесь так, як вам приємно. Зробіть вдих, видих в своєму темпі, як вам комфортно. З вдячністю собі повертайтесь до нашого життя. Нехай буде легше.